Наша глядачка Інна розповіла нам історію свого чоловіка. Борис Ярошук був родом із Житомирської області. Про нього згадують як про доброго, надійного, чуйного та справедливого. Він любив по-доброму жартувати, любив і вмів працювати, був кранівником від Бога.
За 8 років війни Борис Ярошук двічі був учасником бойових дій АТО на території Донецької та Луганських областей. Коли почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення, знову пішов захищати країну. Він служив у 95-й десантно-штурмовій бригаді і разом з побратимами боронив Донеччину і Луганщину. Загинув 14 січня, бо снаряд потрапив прямо в окоп. Про страшну звістку дружина дізналася просто у свій день народження.
Він завжди вірив у перемогу і казав: "Я тут, щоб ви раділи життю". Борис нагороджений відзнакою Хрест пошани. Зараз близькі просять відзначити його героєм України. Відповідна петиція є на сайті президента. Рідні Бориса, потрібна ваша підтримка, і ми так само закликаємо вас долучитися і підписати. Залишилось 83 дні, і там, бачите, наразі 9135 підписів.
Світло.